Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу про свій інститут Люм'єр. Це шраб Домініка Масада дві тисячі третього року. Він випущений в світ. У мене він чотири роки, цей кущ. Троянда неймовірна. Як і хотів селекціонер, вона витривала, рясна, має надзвичайно яскраві кольори. Там і кораловий, рожевий. Ох, яке суцвіття неймовірне. На пагоні, як самі бачите, може бути по кілька бутонів. Воно стільки там. І п'ять, і чотири, і три, і два. Так, на зиму я її не вкриваю. Не пам'ятаю, можливо, на початках я накривала. Перший рік я завжди накриваю нові трояндочки, як саджаю. Але останні три роки те не накривала точно. І бачите, вона не вимерзла. Ця квіточка згоріла. Але ж теж хочу сказати, що після обіду якось частково на неї теж попадає тінь від мого прославленого горіха і теж, те, теж її трішки прикриває. Я думаю, що якби вона була геть зовсім на відкритому сонці, вона, мабуть, би пеклася. Кущ високий. Неправильно я, мені здається, в цьому році його трішки обрізала, бо цвіте він не до мене в двір, а туди, де в нас бур'яни в сусідньому дворі. Ну, обрізалось воно теж в цьому році все дуже цікаво, бо що залишалось живе, те залишали всі ми квітникарки. То так і вийшло, що з цього боку було більше живих гілочок пагонів, і вони менш обрізані. З того боку більше було спорчених, понівечених, і вони були обрізані. Ні, ну це найкрасивіший. Ох.
Восени теж вона дуже красива. Там взагалі кольори восени. У мене є відео в шорцах про цей квітник на пагорбі в мене. То там вона має в серединці навіть якісь помаранчеві кольори, жовтуваті, рижуваті. Все залежить від погоди, від погоди, від періоду. Чи це початок, чи літочко середина. Бистріше відквітає, коли жаріще, а восени прекрасна теж. І мінлива. Мінлива ця троянда. Я її дуже хотіла. Де придбала? Придбала такої трояндарки, не знаю, чи зараз вона продає її троянди, Ірина Буток. Ми групувались на роботі в районній бібліотеці з дівчатами і купляли троянди. І це ми заказали в такої трояндарки Ірина Буток. Висока. І з цього боку вийшла голі ніжки. Таку. Квітник на пагорбі в мене. Ну, куди я ось стою, вона мені, я метр шістдесят сім, то вона мені вище грудей. Оце така трояндочка. Колір неймовірний. Неймовірний, не можу відчепитися від цього суцвіття. Ох, і гарне. Ну, запах ніжний, приніжний, але теж мінливий, я хочу сказати. В різні години дня запах різний. Знову пальці мої видно. Так, дуже гарне. Сонечко заходить і такі Переливи. Люблю цю троянду, надзвичайно витривала, сильна трояндочка. Да, стою, тонкий запах іде від неї. Хоча тут рядом абрахамушка, може це він підпахує своїми парфумами. Ну, про нього іншим разом. Про мого абрахамушку. Так. Ще раз. Ох, красиво. Які там намішані кольори. Ну, осінню це взагалі ще красивіше. Витривала, раджу цю троянду. Ну, але ж я не знаю, дівчата, я... У мене багато квітників з обідньої частини дня у легкій півтіні, на півтіні. Як буде на геть зовсім відкритому сонці, я не знаю. Тому ж не буду брехати. Розсіяна тінь у нас з обіду тут. Ось такий інститут Люм'єр. Дякую за увагу. Дякую нашому З С У за життя.